Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема уроку – танцювальні традиції народів Далекого Сходу. Класичний китайський танець – одна з найбільш складних, виразних і витончених форм мистецтва в усьому світі. З давніх давен жителі Піднебесної вважали свою традиційну культуру божественним подарунком, і класичний китайський танець не виняток. Китайський класичний танець – це унікальний, простий і водночас складний вид мистецтва, який створювався протягом 5000 років. Кожна династія Китаю вносила в нього щось своє, і таким чином танець увібрав усе найпрекрасніше з величі минулих епох. Це свого роду культурний фундамент, скарб китайського народу, який донині передається із покоління в покоління. За 5000 років багато традицій у Китаї переплелися між собою, наприклад, бойові мистецтва і народний танець та акробатика. З плином часу вони стали частиною єдиної форми мистецтва. Таким чином, поряд із балетом, школа китайського класичного танцю одна із найдосконаліших у світі, із власною теорією, технікою виконання і формами вираження. В основі класичного танцю лежать три основних компоненти – технічна майстерність, форма і внутрішній зміст. Танцювальна техніка китайського класичного танцю включає в себе безліч стрибків, батманів, переворотів, кругових рухів і акробатичних трюків. Хоча багато з цих навичок присутні і в інших видах мистецтва, таких як гімнастика і акробатика, вони в дійсності походять із класичного китайського танцю. Традиційні танці Китаю дуже різноманітні. Серед них зустрічаються як яскраві і динамічні танці, так і повільні і плавні. При цьому в китайських танцях часто використовуються додаткові аксесуари – шарфи, віяла, лампи, мечі. Варто сказати, що практично всі традиційні танці в Китаї наділені особливим значенням, будь то посвячення богам або символізування подій з історії країни. Найвідомішим символом Китаю є дракон. Самі китайці називають себе дітьми дракона, так як ця міфічна істота асоціюється з небом і вищими силами. Жодне китайське свято не обходиться без танцю дракона.
Дракон завжди асоціювався з силою і гідністю. Народи Південно-Східної Азії вважають, що ця міфічна тварина приносить удачу, тому не дивно, що в Китаї йому присвячено окремий танець. У виставі беруть участь близько 50 осіб, які повинні діяти абсолютно синхронно. Вони тримають на спеціальних жердинах тіло дракона, яке іноді досягає 40-50 метрів в довжину. Танець дракона відноситься до категорії народних танців, в яких одне з основних місць займає акробатика. Рухи дракона вимагають неабиякої майстерності від танцюристів. Виконавці даного виду танцю змушені виконувати справжні акробатичні стрибки для того, щоб рухи величезного макета істоти здавалися плавними і ніби в польоті. Існує кілька версій танцю дракона, а однією з найбільш популярних є уявлення вогняного дракона. Протягом цього танцю перед драконом запалюють незліченні ліхтарі, які символізують вогняний подих цієї могутньої істоти. Ознайомимося із зразком танцю дракона.
Танець лева – один із традиційних танців в китайській культурі. Являє собою фігуру лева, якою керують двоє людей, що знаходяться всередині фігури. Базові рухи танцю можуть бути знайдені в більшості китайських бойових мистецтв. Вистава традиційно використовується для відлякування злих духів і залучення удачі. Стародавні китайці, так само як і пізніше греки і римляни, захоплювалися якостями царя звірів. Насправді лев не був спочатку популярним символом в Китаї. Ця традиція була запозичена у сусідній Індії. Лев має важливе символічне значення в буддизмі. У північному Китаї танець лева, як правило, набагато більш акробатичний, щоб передати всю лють і спритність могутнього лева. Це також був улюблений придворний танець. Кольори північного лева, як правило, є поєднанням червоного, оранжевого і жовтого – це королівські кольори. У південному Китаї лев має більш символічну роль захисника людей від духів. Колірна гама південного лева не має особливого значення, тому вони з'являються в різних кольорах. На відміну від танцю дракона, в якому беруть участь від 10 до 50 танцюристів, танець лева, як правило, здійснюється тільки двома танцюристами. Ознайомтеся із танцем лева.
Віяло з'явився в далекій давнині. Його основне призначення – овівати обличчя, шиї, плечі свіжим повітрям. Але з плином часу це нехитре пристосування отримало більш широке поширення. Зараз віяло використовується в танці, і завдяки цьому атрибуту в танцювальній стилі різних народів простежуються схожі риси. Існують східний, китайський, японський, іспанський танці з віялами. І цей список можна продовжувати. Мабуть, в танцювальній культурі кожного народу є місце віялу. Відмінності існують хіба що в розмірах, стилістиці оформлення і матеріалі віял. Віяла бувають великими і малими, складними і нескладними, пір'яними, тканинними, одноколірними і кольоровими. Як правило, танець з віялами виконується з одним віялом, але в залежності від задумки хореографа бувають випадки танцю з двома віялами. Це особливо характерно для культури японського і китайського танців. Рухи танцюристів в залежності від установки хореографа і стилю танцю відрізняються, але є ряд особливостей, однаково характерних для всіх танців з віялом.
Виконавці рухаються плавно, рухи спрямовані на створення красивого, заспокійливого танцювального малюнка. Танець з віялом вражає своєю витонченістю. Ознайомтеся з таким танцем. Корейський танок бере початок з ранніх шаманських ритуалів п'ятитисячолітньої давності і сьогодні варіює від народного танцю до різних форм адаптованого сучасного танцю. Ознайомтеся із зразком шаманського танцю.
Религия, бесспорно, всегда оказывала огромное влияние на культуру. Так было с христианством в Европе, индуизмом в Индии и исламом в арабских странах. Но что насчет Кореи?
Конфуцианство, пришедшее из Китая, пустило свои корни в ежедневную жизнь наряду с буддизмом Махаяна. Однако наиболее глубокое влияние оказала другая религиозная система – мусок или корейский шаманизм. Мусок является родной религией. Шаманы или мудан проводили ритуалы, известные как гут, и для живых, и для мертвых, для первых на удачу, а для вторых на успокоение. Во время обряда гут шаманы молились через чувственные танцы и стимулирующую музыку. Они рассказывали легенды о богах, людях, природе, остроумно шутили и разыгрывали драматические сценки. Их музыка, которая время от времени может быть грустной, а иногда манящей и восторженной, сложные проработанные танцы и бумажное искусство, иллюстрирующие их обряды – все это является примером корейского народного творчества. Существует большое количество форм корейского искусства, которые берут свое начало из гут, такие как пансури и танец экзорцизма сальпуричум. Корейскому шаманизму недостает определенных основополагающих компонентов, которые были компенсированы другими более официальными религиями. У шаманизма нет своего священного писания, как Библия у христиан и сутра у буддистов, нет организованной группы шаманов и отсутствует специальное место для сборов вроде церкви. Шаманизм находит свое проявление в выступлениях гут, религиозных принципах и вере. Можно сказать, что ритуалы гут являются выражением корейской жизни, манифестов долго развивающихся идей и эмоций корейского народа.
Народний селянський танець дійшов до наших днів і виконується зараз фольклорними колективами. Атрибутами танцю є довгий хвилястий шовковий шарф сніжно-білого кольору, який використовується в танці сальпхурі, а також використовуються барабани, капелюхи, мечі. Традиційне придворне танцювальне дійство бугаку означає танцювальний театр, танець і музика. До репертуару бугаку входили військові танці бубу, що демонстрували могутність і славу переможців у битвах, цивільні бумбу, що оспівували найважливіші життєві цінності, дитячі варабі-маї, жіночі оннамаї та рухливі хасеримоно, тобто танець-біг, під час виконання яких актори активно пересувалися на невеликому майданчику. Важливими елементами дійства були досить складні, з багатьма деталями костюми, надягати які актору допомагали спеціально навчені помічники. У бугаку використовувалися і яскраво розфарбовані маски, які мали назву певної музичної композиції танцю. Маски підкреслено гротескно зображували вираз обличчя персонажа. Зразочок танця з масками.
Уже в XIII столітті корейці мали придворний балет з детально регламентованими рухами. Інколи у виставах брали участь водночас до 200 танцівників. Характерними особливостями корейських придворних танців є стриманість, величність і плавність рухів. Отже, країна сонця, що сходить, сформувала самобутнє традиційне музичне і хореографічне мистецтво. Японці дбайливо оберігають своєрідність своєї музики, її суголосність з природою, близькість до природних звуків і тембрів, пауза, яка звучить, асиметричність розгортання драматургії музичних творів. Китайські танці є відомими у всьому світі: ритуальний танець дракона, танець лева, парний танець, побудований на акробатичних трюках, і жіночий танець з віялами.